Телефонує Люся. Каже: Тонічка, привіт, іди сюди до нас. А де до вас? Це до Наталі. Наталя там пиріжечки смажила. Ну, ладно. Взяла Люсіне відро, що вона мені привозила. Ялівці та туєчки. Отак. Айка, це я, Айчка. А що ти там дивишся? Там нема нікого. Це я тільки. Це тільки я. Так, це щоб вони не забули. Ой. Так, вчора ввечері поїхали.
Я що, привіт.
Привіт.
Чим вона там тоді
Я що тут?
Привіт.
Чим вона там тоді чухмариться?
Чого? А ти мені роботу привезла?
Да.
І ще привезла.
А, да?
Да?
Не бачу.
Ну, десь отам.
Ага, то я те
Десь отам.
А ти не посадила?
вже... Та ну ви що, здіваєтесь, там же...
Вчора ж дочка
Вчора, по-перше, вчора я з малюком.
Ну да. Та хіба здоровий дощ був?
Да, хороший.
та здоровий цілий день.
Толя, я вчора з Святославчиком, поки вони й поїхали, я ото на 15 хвилин до Наталії прибігла, вони вже збираються.
У нас нездоровий.
Кажу, я думала, ви лишитесь тут. Та ні, Артему треба рано вставати. Ну і отож поїхали. Ну, я ж нічого не зробила. А сьогодні зранку прийшла бігом до Наталі, а потім почала займатися, тик покликала. Ну, я вже ялівці розібрала. Ти ото те, що фотографувала, та й привезла.
Да, чітко.
Чітко, дякую тобі велике, ну привіт.
Ну, привіт.
Толічка, ось чуєш, що вона говорить. Прийдеш, а може ти колись будеш їхати, а я буду вільна.
І я вскочу і поїду, да?
Да, і потім назад мене привезе.
Ну, бач як, бач як.
Можна так. І, ну, хоч колись-небудь один разок.
Можна, можна.
А що світ відключили? Що ви?
Вчора писали.
Ремонтують, да, що?
Да, аварійне якесь відключення вчора написали з 8 ранку до 20 вечора, а потім внизу пишуть, що не плануємо відключення.
А, ну таке буває.
А сьогодні зробили, да?
А сьогодні зробили.
Ну, лампочки горять.
А, ух ти!
Ми вже включали.
О, от так, без світла і світлом.
І в залі світ горить.
Клас! Так, ура!
Тут вона довго виключається.
Ага, да. Ну, а тут?
А там сразу включається і виключається.
Так, зараз побачимо. О, клас.
Да.
Так, це
Тепер виключаємо. О, супер.
клас.
А що ти мені ще щось на посадку?
А ось, ні, на посадку більше. Це лимончик, Наташа, тобі лимончик.
А, дякую.
Ось тобі на посадку.
А що ще на посадку?
Гейхера.
О, та ти що? Дали нам гейхеру?
Приїхала. Да, дали, это, і воно там порозділяєш, маленькі маніпуньки, я собі, да, маніпуньки, а тобі здоров'я дала, ти їх розведеш.
О, ой, а ти собі лишила? Ага, на, положи туди і лимончик.
Угу.
Люся, а я ж принесла відро, бо воно ж тобі згодиться.
Конечно.
І огірочків скільки зібрала.
Ну, молодець, ну, молодець, ну, молодець.
Отам. Ну, пішли.
Іде.
Ага, довгенько вона, оце тільки потухла.
Трошки, вона такого зажигання, як і я.
О, що тут Наталя нам зробила?
Пізнього, пізнього.
Овсянку?
Да. О.
Яйцо, а курей же в тебе немає.
Так в магазині є.
Я пиріжечків насмажила, і оце ж і всі заїхали в кучки. Люся мене покликала.
Наташа покликала, дала задання, а я ж.
Ти. Ага. А що в вайбері таке? <laughs> Яка азбука Морзе?
А ну я ж набрала тебе, і я нічого не пойму.
А воно ж немає світа і
А, я зрозуміла.
Я ж, да.
світла немає, воно бельме,
До Наташі я ж на телефон перезвонила, а до
Угу.
бельме.
тебе ж на Вайбер. І думаю, ой, думаю, може ж малеча спить, а я оце та сама поїхала, так?
А я ж ото тобі дзвоню. Ні, поїхали.
Ну,
Ну вже підріс уже трошки, да?
Поїхали, мої малюки. То, ні, то сказала Віка, по сантиметрам таке ж саме.
<laughs>
такий самий.
Ага.
І по весу є.
І 5,120.
І повес.
Трішки. А було 5,80.
А вона важилася.
Ой, та 40 грам.
Да, мало, мало, мало.
Ну, так це.
Ну нічого, сказала врач, да, сказала педіатр, оце вона в других була, там теж платно, і, в общем, сказала, так а що вас безпокоїть, все з ним нормально, аналізи супер, все.
Він погано їсть, да? Так, а плохо їсть.
Да, каже, не насилуйте.
Ой, і так казав і этот,
І я кажу, це не.
Отак.
Комаровський доктор, і він мені каже, що
Да.
Захоче, каже, буде їсти.
да.
Ну і нам смачного.
Ну і дякую.
Щас.
Що?
Ти знаєш, яка я нахальна?
А що случилось?
А що случилося? Я бачила, що ти їла. І я таке хочу.
А що?
Варення ти їла там, так присмакувала.
А, да, воно не солодке, хороше, смачне.
Так присмакувала. Ну, думаю, вибачте.
Люся, Люся, смачне було.
Я знаю, от я тепер попробую і скажу, чи смачне, чи ні.
Дуже смачне.
Я, та як оце ж така нахальна, я до всіх, оце, до кого не приходжу. Тобі цукер, цукерку? Та ну ні, кажу, ні.
А, я знаю вже, що ти варення хочеш.
Или мед, или варенье.
Или мед, или варення, кажу, тільки, да, тільки цукор ні.
Або те, або те. Там на пиріжки то видно.
Люся, то ж з агар-агаром вона робила.
Да, я чула, ти питала.
А тільки, може, ну дуже смачне. Оце я, мабуть, і на...
А що, вишня, да, чи що?
А, що цукор, слива,
Ні, слива,
Слива.
Слива.
що цукор у тебе піднявся.
оца, що украли.
Ага.
Ага.
Каже, це з тої сливи, що в мене украли.
І отож я трошки закрила, трохи зробила варенячко.
Так, у нас чайок.
Повидло.
О.
Угу. Хтось дзвоне.
Ось Люся, що випросила. Ну і що?
Ну, не знаю, що. Зараз попробую.
О, так, ти грієш ж, да.
Да.
Ну і як?
Якийсь номер.
Ну, не Зеленський.
Варення дуже смачне. Ще я його пустила в кип'яточок, воно взагалі навіть не розтало. А тепер представте собі, пиріжок з лівером, з сметаною і з варенням.
Сметаною.
І лимончик.
І лимончик. І вообще.
І о, смакота.
Як гарно.
Тоня, бери ось бринзу, Толі привезли.
Зараз.
По-царськи, да.
Зараз я бринзу теж люблю.
Царський.
Дуже смачно. Просто. Нам повезло. Ой, ми вчора, нам взагалі везе.
Да? Не треба це говорити.
А.
<laughs> Не треба.
Наташа, у нас учора був пекельний день, півдня, не день, а півдня.
Да.
Батюшки, як моторчику там в одному місці, ну, ми вспіли. Ну, вже з 12 до 5. Ми так покайфували, розслабилися.
Розслабились.
Так я ж трошки вчора.
Що Толя каже, перепила?
Ні, ну трошечки там, трошечки.
Та що ти там?
І танцювала.
Танцювала лучше всіх.
Ой, молодець.
А, було день рождения там когось.
Да,
Да.
Це у свахи?
учора, да.
В общем, ти трохи одірвалась.
Слава.
Одірвалася хорошо.
<laughs> Та не трохи.
А вона нас не дивиться?
Ні.
Наверное, нет.
А, то б ми їй вітання прислали, що
Ні.
Не дивиться.
ти задоволена дуже. А я дуже задоволена тим, що ти для мене зробила.
Ти знаєш, Тоня, вино було, як наче він, Андрій казав, що напівсухе,
Сладке, сладке, а вона
не сладке, напівсолодке чи напівсухе, червоне.
Угу.
Ну, так глоточок та й глоточок, глоточок та й глоточок, та й наглотала, та й
А тоді дійшло, тоді дійшло.
наглоталася.
наглоталася. А вже додому, як приїхала, чую, що трошки як наче шумить у голові. Це вже, думаю, перебор був.
Чуєш, там вже ніхто не бачив, ти вже закрилася.
Угу.
Ну да.
Люся, а ти пам'ятаєш, ти принесла вино, тобі Наташа й Коля дали. А там ще півбутилки стоїть. Воно яке?
Ні, напівсолодке.
Напівсолодке.
Ну, нічого з ним не буде.
Не буде.
А, то ми якось зберемося.
Ні, стекляні бутилки.
Ну да, як темна бутилка за.
Нічого не буде.
То нічого не буде, в нього дуже хороше вино.
Нічого.
Ага. А я оце там Віка купила вино вчора, по акції було. Каже, там же у вас же ж нічого не лишилося. Ага. Дивлюся, о, так там.
Нова бутилка, чи й стара є.
Ага, думаю, о, це ж Люся приносила, це вже Сашуні не було, да?
Смачне, та вже давно, да.
Це десь в 21, 22-му році десь.
Навірно, да, давно.
І оце пів бутилки там стоїть.
Ну, так воно вже таке видержане, що його треба, Тоня, його вже потрібно.
Хорошо.
Що треба вже його
Да.
Да, Наташ, ну, употребим, значить, коли повод.
потрібити.
А ми й без повода можемо.
Це буде, да.
Буде, ось дні стають короткі.
Ой, та вони щось так би і швидко.
Ну, вчора так взагалі, 6 часов вже темнота.
Ага,
А
Да, так воно
да.
воно ж пасмурно було вчора.
хмуро було на дворі.
Да.
Да, да.
Ну, звісно, дівчатки, я вам не можу передати, яка щира, яка відкрита душа у моєї свахи, це просто.
Це та, що тротуарку миє?
Да.
А,
Да.
Камінчики, тротуарки, та там все блистить.
<laughs> це ж ти казала.
Це та...
Я оце почала зливати шлангою, бо сіра, страшне сіра, і згадала її, що кажу, так
Нехай, нехай.
Так вона ж шампунь на коліна стоїть.
миє.
Боже, вона ж кожен місяць там її драє, якщо не частіше.
Бо ні, я так не роблю.
В неї як нова в неї там.
Вона, звісно, інвалід, вона еле передвигається.
Ну, ти ж говорила.
Ножка в неї взагалі там это, ну і він інвалід, і вона.
Ну, ж, мгм.
Ну, пахарі це просто, я не можу передати.
Ото вони й живуть за того, що вони пашуть, вони оптимісти по житті, які.
Так готове смачно, такі нарізки красиві, таке украшення красиве. Ну, свахо, ну пригласи коли-небудь мене на мастер-шеф, і все не приглашає. Вчора каже, ти на мене обіжаєшся, що я тебе не приглашаю. Та кажу, вже не обіжаюся.
Да.
А що обіжатися?
Ну да.
Звісно, хочеться повчитися твоєму мастерству, твоєму цьому етому. Ну нічого, кажу.
А вона ж зам столової була.
А, ну понятно.
Дуже смачно.
В Чорнобилі.
Значить, вона,
В неї талант, в неї просто
Ой-ой-ой.
значить, у неї, вона ж на це, видно, і вчилася ж, на
даже й талант. Вчилася, да.
Ну да, да.
це, то, звісно.
Вона завідуюча столовою
І завідуюча.
Ні, ну на завідуще не учать, а от
там серйозно.
Да,
кулінарію
Ні, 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 да, вона.
Да.
вона кончала і вона знає.
Да.
От.
да.
А зараз ще в інтернеті скільки всього.
Угу.
Люся, шукай в інтернеті те, що вона викладала, фотографіруй так.
А вона не викладає. Такі блинчики. Я не знаю, я що теж готовлю. Вроді руки так, такі, як і вовсе.
Ну да. Ну ти ж як говориш, я люблю все, хто десь, не тобою.
Приготовлена не. Да. Да.
Так.
А в неї така плитка, як ото у тебе лежить.
Дуже смачне все.
Така плитка і така чистенька, така чистенька, жовтенька, да.
Світла.
Така чиста вообще. Як наче тільки положила її.
Собакам.
Собачка.
А що ви три рази в день даєте?
Ну, в обід ми мало даємо, ну все одно даємо.
Перекус.
А він уже ж глаза порвав, вже дивиться.
Так, Тонечка, ми збираємося додому.
Да.
Да? А кажи Наташі, ми в Наташі в хаті.
Да, Наталочка, в нас собачка жде там.
Та. Дякуємо за
Глазки рве і вушка рве, виглядає із-за угла отуди, отсюди.
А ви подивилися, де він там є на телефоні?
Та не бере
Не дивився?
Не береш,
ж
А, не бере?
нема інтернету, да.
не бере.
А він у вас відкритий оце біга?
Да.
У нас він постійно відкритий.
А, да.
Вони закривають тільки, як ми приходимо, або ще якісь друзі приходять.
Да, як гості приходять, так.
А так він у них там вольний.
Ну, у вас високо, звісно, забори. Та ну,
Так а зачем собака, що в вольєрі жив?
Ну,
Це не охрана, це іздівательство.
а якщо він перескакує?
Та ні, не перескочить, це не перескочить.
вернулась до Наталі, прийшла додому, а в мене там їсть гарбуз, а сірий на вікні сидить. Думаю, я зараз зніму. Той їсть, а цей лежить. Глядь, у мене телефону нема, <laughs> не мій телефон. Думаю, Наташа каже, ось, якби понапивалися, а то ж ніхто ж не пив нічого, кроме чаю, і взять чужий телефон. Оце ж вони поруч лежали, я хотіла...
А я приходжу, а я зашипнулась. Заходжу, телефон лежить. Я вертаюсь, відкриваю двері. Думаю, вона зараз прибіжить. А не туди, що в мене мого немає.
Все, пішли, тепер працюємо.
Вона мій телефон захватила і пішла.
Захватила і пішла, да. А то ж я їй допомагала в кухні там прибратися, щоб їй менше ходить було. Ну, а вони вже вийшли. Я машинально схватила телефон і побігла. Ну все, вже не прийду. Пока.
Пока. Пока. Так тільки що ж, в тебе ж був телефон же ж, а ти фотографувала, як вони виїжджали?
Ні, ні, ні.
Ні? І був же ж у руках телефон.
Я в дворі не фотографувала, я держала телефон в руках. Хоч би обратив внимание, що твій важчий. Ні.
І в мене ж чорне, тебе ж світле і жовте.
Та ну, я його кинула в карман і пішла.
А, пока.
А дома вже глядь, пока. Оце начудили. Дивіться, в нас яке заходить. І мені треба встигнути гейхери посадити. Що тут Люся мені... Ой, вона і в тряпочку замотала. Дивіться. Так, що ж вона тут? ФЕНДІ, чого ти лаєш? Я тебе випускала, а ти пішла в хату. Вона сказала, ти її розділиш. Так, не лети. Ага, кудись покласти треба тут. Ой, під Фендіну коробочку, водичку, де. Що тут єсть? І що тут? Ух ти, дивіться, який тут корінець. І ось тут такий слабенький, це можна десь окремо посадити. Ой, ой, як гарно. Так, це ж треба. Ну, мені зараз основний треба. Так.
Отам посадить, де в мене вже росте. Ой, тут декілька. А це як дитячий садочок розділить і посадить, хай ростуть. Ну і що тут виходить? Виходить, оце заглублять треба добре, а тут, о ні, тут ось ще ось такий манюсінький, боже. От. Ну, а це можна заглубити так глибоченько і хай росте. Так, поки що сховаю тряпочки. Ой. Так, і скільки виходить? Один. Це слабенький, не знаю, ну я отак корінець весь посажу. 2, 3, 4. Оцей посажу тут, де я планую. 5, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, з оцим вже не порахувала. Ну, 6 штучок. І з корінцями, то думаю, що буде добре. Уже насунулось і, мабуть, так швидко потемніє. Тому я за 6 кущиків посажу. Ці я не вирішила, а оцей посажу там, де я зараз, я вже туди і рукавички віднесла, все рівно вимазалась. Ну, тут, де я планувала. А потім ці покажу, де сажаю, я ще й не знаю, де я. Я думала, що, ну, я просила, кажу, Люся, ну хоч один попроси, щоб у мене було симетрично. Ну, отут буду садити, там напроти якраз. І в мене тут і пісок є. Та зараз одну тільки одягну рукавичку. Так, це я ямочку глибоку зробила, мабуть. Ні, нормально. Нормально. Ось так. Придавить, і я ще, мабуть, принесу сюди пісочку. Да. Оце ж тут же ж економила камінці. Ну так нічого, оце трішки б аж сюди. Мені там говорили, люди так роблять. Спочатку щебень, розкидають, а потім зверху тоненьким слоєм оці камінці. От, ну, тоді велика економія виходить. Ну, це ж щебень треба купити. У мене, правда, є там за забором. Я там біля у Тамари на участок попросилась і висипала. Це що ми робили, я забула, що мені треба було. А, мабуть, цоколь по колу, по периметру. Так, ну все, тепер пісок. А, он у мене є же пісочок, я ж приносила. Я ялинку хочу ж садити і пісочку брала. То я зверху пісочок посиплю. Ой, яка красота. Ходи. Ось. А кажуть, та не буду говорити нічого, все добре. О, так, це пирій. Ну, я шланги полью, бо мені сьогодні багатенько треба полить, хоч і дощик ішов. Ну, оце те, що я тут хотіла. Я зробила. Так, це прибираю і продовжую. Десь можна ще їх посадити отут біля троянд. О, я так і зроблю. Ну, не стала я біля троянд садити. Я оце 5 оцих кущиків посадила напроти лаванди. Ось тут кущик лаванди, далі гейхера. Ну, це так, щоб уже тут було все вічно зелене. Ну, з оцими кущиками прийдеться ще попрацювати. Ну, я думаю, вони приживуться. Там тоненькі-тоненькі корінчики є. Так, ну і що тут? Оце саме більший той кущик, я його заглибила. І зараз я поприбираю там томати, все. Ну, потихеньку ще сьогодні назбирала жменьку малини, то якось іще шкода, хай постоє. Ліля прийшла на каву.
Всім-всім привіт!
Ага.
Будемо пити каву, а Тонечка мене ще угощає якоюсь смакотою. Я вже не витримала і їм, пробую.
І на здоров'я. І на здоров'я.
Знімаю пробу. Вони таке їли, дуже смачне, дуже гарне.
Ну да, от крилиць оце, поняла, оці, як вони називаються.
Дуже смачні.
Ага.
Їм, дуже смачні. З чорним хлібчиком.
І оце ж Ага, хотіли ж вчора на дворі.
Угу. Пожарити.
Да.
Позавчора. А воно я не дістала.
Позавчора.
А потім дощ. Ну, Артем достав і оце.
Уже дома зробили вчора.
Да. А це лишилося, а Віка говорить: бабуля, ти не забудь, там лишилося, щоб ти посмажила. Та думаю, не буду я заморачуватися в духовці. Я на сковорідку вверху.
Ну воно ж уже все замариновано було, готове, конечно.
Да. І оце нам смачного.
Звісно, звісно, да, дуже смачно. Дякую.
О, а ця? Ні-ні-ні, Боже упасі. Нема нічого, ага, вона тобі щас і руки оближе, бо ти ж уже взяла їх.
Ну да, вже взяла, вона ж
Ліля все окупірувалась, все, як це говорять правильно, все одягнулася.
прикрилася все. Вже на вулиці у нас прохолодно до вечором, тому що ми вже одягаємося. Нічого там, кофточки, це ще днем можна, а вечір курточки. Так що я пішла додому.
Ось.
Дякую за вечерю, за дуже смачну вечерю. Ми тут хрустиків наїлися, кави напилися по три часки.
І тобі.
Дякую. Ще й собачкам передаємо.
Ага, і тобі дякую, Ліля. Я передивлялася наше відео, то як ми <laughs> сиділи з тобою етому.
Дякую. Торохтіли.
Ой, блін, один одного перебиваємо. Що значить довго не бачилися?
Да.
Це ж вообще.
Я це теж хочу написати, щоб твої підписчики не думали. Просто ми настільки вже давно не бачили, що хотілося і мені сказати багато, і Тонічки багато сказати. І ми друг на друга накладуються речення, і ми так спілкуємось.
Ага.
Ну, все добре, перебивали.
Перебивали один одного, ну нічого.
Все добре. Ну, ми друг друга розуміємо, тому все добре.
Так я тебе чекаю і почастіше.
Да.
Може, і завтра зайдеш. Я тобі трояндочку викопаю і піони.
Може. Да, добре.
Ти вже декілька років хочеш і ніяк.
Да. Ні, ну посадимо.
Ну, ага.
Добре, дякую тоді.
Все, пока.
Пока, пока, пока.
Бо на дворі темно.
Да, темно. Фендічка, я пішла. А ти що хочеш? Давай. Я буду йти.
Ага, головне, щоб вона щас тебе не цапала.
Я буду йти, а ти мене.
Бо щось вона.
Да, ти щось там.
А, ти ж м'яска їй давала.
Да, я дала м'яско, так вона вже щось на стрьомі. Мені можна йти? Можна йти мені? А ну кажи, можна мені йти? Ти не будеш ругатися?
Ану.
А? Я пішла. Пішли, ідемо гулять, пішли.
І вона йде.
Пішли гулять, пішли гулять.
Ой, яка розумничка, все там темно, виключаюсь.
Ліля погладила і пішли гулять.